Фільмів і усі вони мають різні сюжетні лінії. Це і традиції, це поняття шлюбу, це гендерні ролі, це питання дітей і батьків. І варто сказати з що все ж таки є дуже багато, тому саме є ця доповідь. Адже крім того, хочу наголосити на тому, що. Дуже провідним чинником на створення цих стрічок стали події 11 вересня 2001 року, а саме теракт на території США внаслідок нападу екстремістських групувань аль каїда Я підібрала ті серіали, фільми, які є лідерами, які мають високі рейтинги, і зібрали досить великий касовий збір. Отже, я розпочну із моєї... Красна правня, це комедійна драма 1985 року. Режисер Омар. Він британський пакистанець, свого дядька, його тато лежачий. Він все життя мріє, що його син поступить в університет, буде здобувати у світу. Проте Омар тут показується як схилений на грошах. Також події пов'язані з рядуванням Магобесер. Саме зображується ця економічна нерівність між багатими та бідними. Про питання освіти також, що важливо, що цей фільм зібрав понад три мільйони доларів, і це є перший, перший британський фільм, який був номінований, номінований на премію «Оскар». Критики критикам взагалі написали, що це не бороміння, не так і станці згиблені на гроші, Вони не підбувають освіту, Трішки щось не те. Наступний фільм це є схід і схід. Він знятий у 1999 році Деміном Одоналом. Він створений на основі балади Схід та Захід Ревіна Ківіна. Тут розповідаються події у 1971 році у Манчестері навколо родини, де є батько Джордж Харт, він з Пакистану є мати Ела з Великої Британії, та вони мають двох синів. Основна проблематика цього фільму, що вони постійно намагаються знайти дружину своїм дітям. Вони хочуть на дружити. Хлопці говорять, що ми хочемо поступити в університет, ми хочемо переїхати, ми хочемо жити окремо. Проте Єдине місце, де вони постійно перебувають у цьому фільмі це Брефорт, тому що там є спінота пакистанців і їм заборонено кудись їхати. І основне гасло цього фільму: що схід є схід, а захід є захід, і вони ніколи не зустрінуться. Завжди буде це непорозуміння між культурами. Наступний фільм це ніжний поцілунок. Це романтична драма, знята 2004 року режисером Кеаном Лочом та сценаристом Полом Блаберті. Події відбуваються у Глазго, де мешкає пакистанська родина. Фільм складається із того, що дівчинка в школі розголошує промову про ісламофобію, як це дуже важко, що це несправедливо. І далі перебувають події, в тому що хлопець цей брат дівчинки. Він закохується у вчительку, яку звати Розін. Вона викладає в толицькій школі, і вони починають жити окремо, і вони це приховують від батьків. Тому що не дозволено, щоб так сталося. В цей час батьки шукають дружину хлопцю, і тут йде сцена, де дівчинка каже, що я закінчую школу, мені потрібно поступати в університет. І я мав вибач, але я таємно подала документи в бурський університет. Батьки кажуть, як так, це неможливо. Ми тебе не пустимо. І дівчинка виголошує така слова. Вибач, мамо, але ми вже на Пакистані. Типу, навіщо ти мене народжували, якщо я не можу жити своїм життям? І також сцена, яку я теж хочу проговорити, як хлопець зустрічається з дівчиною, викладачкою, і для того, щоб продовжити роботу, потрібно підписати контракт. Вона приходить в університет. І їй кажуть, що вибачте, але або ви виходите нормально заміж, або вам до кінця свого життя прийдеться вчити пакистанців. От тому е, наступний це серіал Магадин Нейлхан» або Сітком це є телевізійна комедія. Її створив Аділ Рей і BBC в 2012 році. Вона складається із п'яти сезонів. Це британське комедійне шоу про пакистанців. В кожній серії є такі специфічні ситуації, і кожна серія розпочинається і слів. Ласкаво просимо у сприхіл Біг у столиці у британських пакистанців. Головні герої це містер Хан його та двоє донік. Коли вийшов в цей серіал в ефір, він отримав понад 200 скарг, тому що дуже не сподобалося. Дуже багато кривити не несли пакистанцям. Зокрема, була ситуація, як дівчина читала корона лише при батьках, вона почему не це не сприйняла. І окрім того, що е також згадано про індопакистанський конфлікт. Зокрема, була сцена, де е дзвонить телефон бере слухавку містер хан і говорить: так містер хан слухає, е говорить е містер хан, ваш сім'я пакистанський, о, ні, ви що з Індії і кладе слухаку? Тобто, дуже в кожній сцені є або індопакистанський конфлікт, ситуації з дівчиною має права фарбуватися. От наступний серіал це як ми. Це реаліті-шоу 2016 року. Він створений в BBC про історію десяти британських мусульман. Їх оселили в одному будинку, і усі вони різні. Є літні люди, є студенти. І головна мета вони постійно між собою комунікують. І вони мають постійно спілкуватися, знувати себе ближче. І якраз в цей час було, був теракт у Ніці, і одна з героїн сказала, що бачите, для всього світу ми є обличчя терористом. Ми також бачимо, що роблять на Заході, і як відносити тут один до одного, коли нас бачать, ми терористи, нас чкують. Дуже це садком просто для того, щоб британці могли побачити, як живе як живуть мусульмани, що вони в звичайному одязі, вони такі самі, тобто це ну, абсолютно всі рівні люди. І крім того, що постійно наголошуються на тому, як наскільки важко жити в європейських країнах, коли вони хочуть інтегруватися, поступати в університети, жити своє життя, але британці знають їхні рамки і вони це дуже сприймають. І е, останній фільм це звідки ти родом? Це документальний е, фільм 2020 року за сценарієм Басама Таріка та Різакмета. Е, це розповідь про британського репера, е, Він мав вирушати у світове турне. І е, він вдома вже досить довго не був, е, тому що він е, е, створює музику. Він розуміє, що йому немає часу для батьків. І тут він приїжджає перед турне на діти своїх батьків і в нього виявляють аутоімуне захворювання. І поруч він лежить в лікарні, і поруч з ним зальте, поруч з ним завжди його батьки. і він коронавіручі спогади свого дитинства. І тут критики говорять, що це дуже динамічний фільм. Це ніби символ розрив людини між кар'єрою і традицією. Дуже важко людині повернутися з того, де він був. Це була кар'єра, це була культура, і повернутись у традиції. Також буду закінчити тим, що. Як я проаналізувала фільми, які зняті до 2016 року, в них є дуже багато стереотипів. Це є шлюб, це проблеми між батьком і дітьми. Це непорозуміння із місцевим населенням. А фільми, вже зняті після 2016 року. Вони більше такі автобіографічні, фільми про кохання. Тобто вони відходять від стереотипів, вони присутні, звичайно, але вже більше якоїсь романтики, з'являються музики. Хочу сказати, що чому ж є такий відхід е, 2016 року, чому так з'являється? Адже було створено ріс тест е, Все почалося з того, що в палаті громад виступав з промовою Різ Ахметова, е, який закликав представників діаспори стати частиною британського кіно. Він сказав, що це неадекватно так робити, створювати такі фільми, давайте з цим боротися. Створено перелік питань. Е, до чи у фільмі зображений герой, який він зображений як терориста? Чи є наскільки він відданий традиціям, як він відноситься до дітей, як він відноситься до жінки? Якщо на всі ці питання можна сказати, що так він дуже ставиться погано, він в ролі терориста, все цей фільм він не може бути допущений до показу. Це неможливо. Звичайно, що це важко дуже реалізувати, але я бачу ті фільми, які питали, що прогрес був. Окрім того, було дослідження офон це Орган управління комунікацій. Він показав, що дійсно фільми несуть ризики для людей для британського суспільства, тому негайно потрібно щось зробити, тому що звичайно, що родина, що традиції, релігія це є основа життя британських мусульман, проте вони є абсолютно незрозумілими для інших. Е, і я хочу закінчити тим, що все ж таки я не можу, щоб не сказати про тих успішних акторів. Е, скажу таку ремарку: більшість їхніх кар'єри, це є е, британські кінозручки в чопах але це не такий сильний, не так їх багато, адже е, вони йдуть. І щоб проводити кар'єру, треба щось більше. Вони знімають зоряних війна, відомих нам серіалах, фільмах, які можливо кожен з вас бачив. Але я скажу, зокрема, Мім Шейт, е, це британський актор. Е, Пакистанським корінням він знявся у 12 фільмах. Найбільше проект це яке відношення до цього має любов. А Малік – ім'я Артар я Хак Малік, британський актор, народжений в Пакистані. Він відомий ролями у низці фільмів та серіалів. Це куштовний камінь королі, перехід індії, місто радості, батьківщина, баба нелідо. І він сказав, що після 11 вересня він поставив паузу в своїй кар'єрі, бо неможливо було всі ролі. Це ну, для нього не підходили. Це було дуже важко. Акож Різ Ахметій, про яку я вже згадувала, він актор, репер. Тобто він знявся в тому фільмі звідки ти родом. Він був головний актор, автобіографічний, і він отримав першу премію Емі за найкращу чоловічу роль у серіалі Міч. І також в 2016 році його було номіновано в журналі Тайм як Найкращий чоловік року. Також Аділ Рейхі він комік, він став зіркою серіалу Сіткому громадянин Хан, про якого я теж розповідала. От і висновки нарешті, що я хочу сказати, що геополітичні зміни наприкінці ХХ століття вони призвели до того, що пакистанську спільноту визнали в кінематографі, до бо до цього фільмів дуже було мало, так само як книг і всього іншого. І кожен із тих фільмів він є джерело джерело інформації про всіх мусульмана і, і дуже багато питань щодо надійності. Цих фільмів, адже кожен тлемачик по-своєму, але фільми присутні над цим працюють, щоб їх удосконалювати, показувати е, більше кращих сюжетів і приємніших. Тому над цим, до речі, досі працюють, і це дуже так. Дуже дуже цікаво є чи До створення, тобто я бачу, що актори а, пакистанці є, а чи до створення, наприклад, режисери, там, продюсери, сценаристи, чи були серед них Пакистанці? Так, звичайно, їх теж є достатньою, але тут варто сказати, що вони не завжди беруть такі проекти. Для них важлива репутація. Їм простіше е, створити фільм Не про Пакистанців, щоб не викладало багато питань, бо дійсно над питаннями репрезити дуже багато. А, але то вона буде таке, так? Так, Дякую дуже. Є ще питання? ще питання є у Марію, що так? Я хочу запитати фільми, як показують відносини між Чорною спільнотою Великобританії та Пакистанською, зроблені пакистанцями. З пакистанською сторону. Це дуже складне відносини і проблеми ви ж знаєте? Тільки такою. Ви не питаєте це. Чи знаєте ви про фільми, які свідчують взаємовідносини між чорною Спільнотою Британією та англійстанціями? Є один фільм, я не пам'ятаю його, точно я його не вносила, бо я більше рятувалася на рейтинги, як, як суспільство на день це дивиться, так я зустрічала багато таких фільмів, тобто вони присутні і теж про стереотипні в вони теж присутні, мені здається. Тобто я зустрічала такі фільми, але я їх не переглядала. Це після індопакистанського конфлікту. Я, плавно, переходила по всіх е, таких поверхні. Спочатку парламент досліджу була, скільки там, потім, плавно, перейшла до культури, до фільмів, до книг. Тобто мене саме початку цікавила, саме процес міграції, чому вони приїхали до Великої Британії, і потім я пішла вже по всіх історичних процесах. І зараз я дійшла до того, що я живу про успішних людей. Дякую. Дякую.